Ближче до центру, обігрується з партнерами. Хороша можливість, є можливість завдати удару і м'яч влітає в сітку. І хто забиває? Коді Гакпо. Знову Гакпо вражає ворота опонентів в третьому матчі поспіль. Гакпо – це показник якості. Показник того, що Луї Ван Гал все робить правильно. Дюмфріс. Дензел Дюмфріс намагається розшатати оборону суперників. І дивіться, який момент! І м'яч таки влітає в сітку воріт від Френкі де Йонга. А першим бив Мемфіс Депай, але Депай не зміг переграти Мішаля Баршама. А от Де Йонг вже в порожні ворота добивав і зробив рахунок два нуль на користь збірної Нідерландів. Знову ж таки, Нідерланди забивають на початку тайму. Нідерланди роблять е, в перші хвилини сорок п'ятої хвилинки вже другої.